Вітаю, друзі! З вами автоінструктор Роман. Тема відосу: як часто повинні проходити заняття. Ну, по-перше, тривалість одного заняття мною рекомендована — це 1,5-2 години. Одна година — це замало. Замало. Із власної практики. Далі, як часто? Чим частіше, тим краще. Але мінімум 2 заняття на тиждень, тобто 4 години на тиждень. 6 годин на тиждень – це вже аганьок. А якщо більше, це взагалі клас. Чим інтенсивніше у вас будуть заняття, тим якісніші ваші години. От і все. Якщо ви робите одне заняття на тиждень, це буде довго і ви будете топтатися на місці. Ви будете на половину наступного заняття згадувати, що було на попередньому. От і все. Так що я рекомендую мінімум 2 рази на тиждень по 2 години практики. Мінімум. Мінімум – це не максимум. І 6 і більше годин – це тільки в плюс. Тож, якщо ви вже пройшли половину своїх годин і ви займалися лише один раз на тиждень, по годинки, не дай Бог, чи по півтори, чи по дві, це все печальненько. Тому піднатужтесь і позаймайтеся 2-3 рази на тиждень, і у вас піде прогрес. Ось побачите. Займайтесь. Всім гарного дня.